У матчі регулярного чемпіонату, коли команди зіграли три три. От у чому цікавинка також можемо відзначити. І зараз Шарапіньо, Шарапіньо! Шевченко рятує, йде м'яч у підсумку. Шарапіньо знову він пробиває, Шевченко, удар, гол! Рафінья! З енергією і лише якраз Джимакс арені. Хоча відзначимо, на мою суб'єктивну думку, в другому поєдинку між SkyUp Futsal і Соколом, вийшов м'яч все ж таки за межі майданчика, між SkyUp Futsal і Соколом саме Рафіня був найкращим і по грі під час відбирання м'яча, і в асистентських по виходу, і в авіаторів. Шевченко, Шевченко з м'ячем. Дали обіграш голкіпером, але далі вже немає. І зараз момент, хто тут зрізав м'яч? Іван з м'ячем, чекає на підтримку. Тут Юрій Щериця. Щериця, Щериця з м'ячем залишається. Щериця на Гайвана віддав. Гайван не переграє Шевченка до поєдинку третього з Хітом. нуль чотири, який завершився. І зараз момент стійка. Тут Бакум. Бакум віддає на Гайвана. Гайван ще раз на Бакума. Бакум. Удар! Шевченко рятував Гайван на Романа. І тут компліменти, я думаю, віддамо. І, звичайно ж таки, Сергію Шевченко. Ще момент, удар! Немає. Вже ось такий момент, удар! Простріл. Високо доволі зустрічати своїх суперників авіатора. І тут пропустили вони пас на Шевченка. Шевченко може сам пробити, а тут рука ж була у Бабака. Перше командне зауваження для верхньому куті. ку ар код. Скануйте, долучайтеся і допомагайте українському війську. Зараз момент, Рафіня, добивання, удар! Немає голу. Тим чином долучилися до цієї серії. У Сокола найменше все ж таки зіграв з воротарів Богдан Бабенко. Зараз Джоні, Джоні з м'ячем. Джоні, Джоні! Ну що, Джоні? Ну і також брали участь у цій серії Кожуховський і Шевченко. Зараз момент, удар, гол! З нульового майже кута забиває у цій ситуації Денис Зеленкевич. один один на восьмій руками Велі Бакінського Зеленкевич. один один стає рахунок.
Забивають хмельничани. На м'ячі. Є момент удар! Як м'яч не влучає у ворота Шевченко. Пропустив він матч у Хмельницькому. І ще нагода. Простріл знову Зеленкевич для себе в межах майданчика. Ілля Бакінський. Він також неодноразово підтримував атаки своєї команди. Бакінський віддає на Корнєва. Корнєв. Корнєв! Пробивав Шевченко атаку своєї команди. Зеленкевич. Тут Рафінья. Рафінья, Рафінья, як м'яч втратив Рафінья. І Заника. Джоні один в один через Лукаса. Джоні, удар! Легіонер один з багатьох. Тут може про... І зараз Шарапіньо! Яка помилка Шарапіньо, вихід віч-на-віч Шарапіньо, удар Шевченко! Шевченко знову рятує. Знову закидання від Бакінського туди на Корнєва. Простріл на Лукаса. Лукас, удар, гол! Ось це робота Лукаса. Можемо відзначити, що Рафінья забив тринадцятий гол. І Лукас важливо. Ось пройшла ця комбінація. Так, не бачу я в цій четвірці. Замість нього Чорний. І зараз момент, удар, гол! І от він, Чорний, зіграв. два два стає рахунок. Стандарт розіграли хмельничани. І два два у нашому поєдинку рахунок стає. Вдруге Сокіл відіграється. Тож тут фол з боку Абзалова. Через Боба. Тут Шарапіньо, Шарапіньо. Шарапіньо віддає на Джоні. Джоні удар не забиває Джоні. Гадаю, що у Боба і Бакума є серед гравців авіаторів, і також у Костянтина Абзалова серед гравців Сокола. Є простріл від Первєєва, і що тут? Що ж, є розіграш під удар Шевченко. Ой, Шевченко над воротами пробиває. У складі Сокола. Зараз Бакінський тягне, знову Шевченко пробиває здалеку. Єдиний е, гравець е, Микола е, Сухорук, якого, який так, до, до заявки не потрапив. Первєєв, Первєєв віддає на Бабака удара. Тут Бакінський вже виправляється. Дало.
Ще розіграш Первєєв пробиває, тут Шаропіньо страхує. Шаропіньо, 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 на кого віддасть? Шаропіньо сам пробив! Сам пробив Шаропіньо, не віддав ні Бакум. Атака три в три. Гуцуляк, Гуцуляк, що придумає Гуцуляк? Нічого, принаймні поки що. Смоловик, ще момент! Ух, який шанс! Зеленкевич, Бакума. І тут атака два, два в одного чи два в два. Гуцуляк, Гуцуляк пробиває Бакінський! Смоловик, закидання вперед, тут Щириця. Щириця, продовжується атака, Щириця, удар! Чижик, Чижик пробиває з центру і... Як м'яч зараз не... А тут атака, яка від Сокола. Данилюк, Данилюк, момент, який удар, гол! І хто ж забив? Чи в свої ворота Літвінов, чи все ж таки Ростківський забив? От вам і Київського. От зараз можемо побачити, Зеленкевич віддає і Ростківський коліном забив. Рахунок два три. І третя четвірка вже другий гол. Ну, цікаво все ж таки, чи віддавав, чи віддавав пас Зеленкевич, чи все ж таки дізнавайтеся про деталі цієї кампанії і підтримуйте українське військо. І тут ще момент Первєєв, Первєєв, який шанс, Бабак, простріл, немає голу. Вже ще момент Первєєв, заблокований удар від Владислава. Щириця, і тут яка передача, момент, Смоловик. Смоловик, треба бити, Смоловику удар, стійко! Знову не щастить авіатора. Тепер вже оббивають стійки інших воріт гравці SkyUp Futsal. Бакінський, Бакінський рятує свою команду і контратака може бути в авіаторів. Щириця, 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 він може пробити з будь-якої... Від має проти Бабака. Бакінський на Бакума і зараз момент Літвінов, удар! Шевченко тягне! Браво! Лукас. Продовжується атака.
Е- від авіаторів. І ще момент. Первєєв удар! Бакінський відбиває. У Гайвана. Чи що там сталося? А от авіаторів момент Корнєв. Корнєв забити йому не вдалося. І ще момент. Літвінов пробиває. Боб, Боб м'яч перехоплює Боб. Боб з м'ячем. І тут момент Шарапіньо. Удар! Немає голу! Який шанс до кінця і впорався е, з таким розвитком подій. І тут Рафіня, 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 Рафіня. Рафіня на Джоні віддає Джоні! Джоні сам намагався вирішити ситуацію. Здвоєний е, центр з двома стовпами будуть намагатися грати авіатори. Момент, Первєєв забиває! чотири два! Як розібрався зараз Первєєв з захистом авіаторів. І тайм-аут, звичайно ж, буде брати Тарас Шпилька. І третя четвірка знову саме вона пропускає. Тайм-аут, звичайно, зараз одразу у штучній більшості підуть авіатори. три п'ятдесят три у них починає свою атаку. І ще момент. Удар! п'ять два! Чижик! Прошиває Боба і плюс три. Заявка від Сокола на те, щоб рахунок у серії. Все. Не все так просто в цій серії. І те, що доволі легко вдавалося авіаторам у Хмельницькому, сьогодні значно складніша справа з цим. Джоні, Джоні, є простріл Шевченко. І тут є передача. І ще момент, Лукас забиває! три п'ять стає рахунок. О, Лукас скорочує різницю. Другий гол. Хвилинну перерву. Друзі, я поки що відзначу, що Фавбет – це титульний партнер Української екстраліги. Фавбет гра розкриває тебе. Знову заохочуємо вас долучатися до кампанії від АФУ до зе ес у. Скануйте ку ар-код в правому верхньому куті свого екрану. Долучайтеся. І залишається бразильський легіонер авіаторів. І тут Рафіня. Рафіня! І тут Джоні. Джоні, удар. Гол! чотири п'ять! Джоні забиває! До мінімуму скорочує він різницю в рахунку. п'ять п'ять. дев'ять голів ми з вами побачили. Показує Шарапіньо, що треба пресингувати.
Бачимо дні. Плюс три не було в цій серії, двічі з плюс, е, з плюс два для Сокола, з мінус два, відповідно, для себе авіатори відігравалися. Шаропіньо, момент, який простріл кутовий. Боб, момент, гол! О, забиває Лукас! Гол не зараховано. Гол не зараховано. Ось так. Все ж таки з рахунком п'ять чотири перемагає Сокіл. І на цьому, друзі, будемо.